Каналі. Мене звати Ірина. І сьогодні я хочу зробити невеличкий прямий ефір, у якому покажу свої покупки продуктові. Я заходила до А Т Б і заходила у рибний. І потім ми разом зі мною приготуємо кекси. Тож, перемикаю камеру. Зараз одразу приготуюсь, щоб мені волосся не заважало. До речі, коли я його не розчісую, воно трішки хвилясте. Якщо розчісую, прямо. Так, і так, поїхали. Так, що у нас буде по плану? У нас по плану зараз розпакування продуктових покупочок. Ой, трішки вдарила чашку. Коротше кажучи, заходила я у рибний біля дому, купила, купила я хек три штуки. І так, і горішки, фісташки мені подобаються. Інколи хочеться. Хек я буду просто наріжу кусочками, можливо, без паніровки або, або із паніровкою. Ну, із паніровкою буде смачніше. Підсмажу. Можна відварити, але підсмажена риба мені більше смакує. Одразу зайве прибиратиму, тому що мені потрібна поверхня для приготування. Що я ще купила? Це ж в А Т Б цукати з ананаса. Це в мене просто така думка, щоб додати у тісто, я колись так вже робила. Потім, так, потім ще еклери із начинкою, із кремом фісташковим, мандаринки. Так, ще мандаринки. Так, і апельсин. Апельсин буде для кексів. Не цілий, а тільки цедра. Ядра соняшнику взяла. Так, і, і зараз буду потрошки все це прибирати.
щоб не заважало. Купила ще печериці. Вони тут такі прям гарні, свіжі. Але тільки мінус один те, що десь через дві доби вони стають вже неїстівні. Тобто в них, як то, ну, срок годності, вік використання чи як, що вони потім темнішають. Так, це синові він просив рошен. Хай тут лежить. Розсипала сіль, <laughs> але мені сваритися ні, ні з ким, тому все нормально. Це, до речі, чому було так, що сіль розсипеш ссора? Тому що вона була дорога. Тільки і всього. Взяла малютку, з неї роблю коктейль смачний з додаванням какао гранульованого і на молоці. Замість коктейлів, які я раніше купувала. Хоча у фармасі зараз є можливість взяти коктейль фармасі будь-який, там зараз знижка двадцять п'ять відсотків молоко. Але я поки що не планую. Як то кажуть, не все, що нам хочеться, нам потрібне. Мені зараз смакує такий коктейль. І взяла цибулю до печериці. Так, і, і почнемо. Давайте вже будемо починати приготування. Мені потрібно помити апельсин. Підключила знову мікрофон, тому що відходила далі. І будемо зараз натирати на терку. Так, мені потрібна більш глибока тарілка.
Як у казочці. Правда? Тільки там яблучко було. Пам'ятаєте? Так. Так, ну і все. Апельсинку ми з'їмо, а цедру додам у тісто. Подивлюсь, мабуть, не всю буде гіркувата, хоча подивимось, я все на око роблю. Так, нехай руки пахнуть апельсином. Так, в мене тут трішки падає, тому що я коли готую, то в мене все під рукою. А зараз невеличкий творчий хаос. І так, два яйця. Так, потім, ну, я беру пів склянки цукру, можу менше. Але вона у мене не на двісті, а трішки, трішки менше. Це дитяча така чашечка. Так, треба взяти ложку. Розпушувач обов'язково зараз відключу. Якщо там є.
Хочу, звичайно, прийти до мінімалізму, але коли, коли живеш, що, щось купуєш, якихось дрібних речей стає більше. Ну і, звичайно, це віднімає зайву енергію. Десь чула, що у Лопес, коли вона їде у турне, у неї все біле, і оці всі наліпки повинні бути віддерті, щоб її не відволікало. Мабуть, вона нервова, якщо її відволікають такі дрібниці. Так, збиваємо. Замість ваніліну в мене буде апельсинова цедра. Якщо я всю добавлю, додам, то буде гіркувато. Я десь дві третини добавляю. Апельсин був маленький. Так, тепер мені потрібно молоко. Пів склянки, не більше, не менше. Не пам'ятаю вже, де я взяла цей рецепт, десь взяла. Давно його вже використовую, мені підійшов цей рецепт десь від трьох до п'яти. Ну, я коли три, коли чотири. Якщо з какао, можна ще одну, тому що какао сушить тісто.
І продовжуємо збивати. Зараз додам цукати. Ну, так десь. Можна ще трішечки. І мука, борошно. Така чашка муки. Ще раз помилилась. Борошна додаю. Ну, я, я з неї не п'ю, вона незручна, ми якось її на морі купували. І для, мук, для борошна підійшло. І ще збиваємо швиденько, ретельно, щоб усе розійшлося. Якщо повільно, нічого хорошого з цього не вийде. Треба трішки швидше. Так. Мені подобається. Ризикну, ризик справа благородна. І додам всю цедру. Так. Ці кекси ми будемо їсти на сніданки. Я тут пиріг якийсь пеку, то кекси. І все, тепер буду по формочках розливати.
Десь приблизно на дві треті формочки, щоб, щоб отак залишилось від верха, бо вони ще й підійдуть, будуть вищі. Показувати, як я наливаю тісто у формочки, вважаю, що це зайве, тому що головний рецепт. Ви можете у будь-що налити, але якщо брати форму для пирога, то тісто буде не таке пухке. Краще у формочки для кексу. До речі, зараз в А Т Б формочки нові продаються. Там такі сердечки. І на цьому вже буду закінчувати. Кому цікаво, як виходять кекси, як виглядають, у мене в інстаграмі є в актуальних сторіс, у актуальному, там, де не П П, а також я люблю готувати. Там можете подивитись те, що я готувала і що готую. Залишу у описі під відео посилання на інстаграм. На цьому завершую. Дякую всім за увагу. Хто буде дивитись відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пока-пока.